Друзі, всім привіт, слава Україні! Ви на каналі Prokop ua, мене звати Сергій. І нарешті можу до вас вийти з новим свіженьким відео. Так, давно не знімав, ну, були на це причини, і бажання не було, чесно кажучи, і е, щось знімати, та й, та й знахідок не таких, як то кажуть, яскравих не було. Так, бачу, вже е, пошуківці е, сходяться, тому зараз будемо виїжджати. Ну, а я, в свою чергу, хочу подякувати хлопцям і дівчатам, які носять форму пікселі і відстоюють нашу незалежність двадцять чотири на сім. Тому допомагаємо, донатимо, робимо все можливе, щоб ця клята війна нарешті завершилася. Ну, а ми, в свою чергу, їдемо, щось покопаємо, щось знайдемо. Якщо знайдемо, то обов'язково вам покажемо. Вмощуйтесь, підписуйтесь, хто не підписаний, коментуйте, а ми до копу. Так, виїхали на ось таке от поле, Деус другий, і є перша знахідка. На сьогодні це кришечка від люльки. Ось така от. Нічого особливого, але тим не менше. Орка така, дай Боже. Думаю, сьогодні щось та й вилізе. Рухаємося далі. Так, товариство, є ще одна знахідка. Скоріше всього, що це буратінка. Ось. Е, отака от. Гарно дзвеніла, п'ятдесят. Ну то що, забираємо та й продовжуємо далі. Вже колега знайшов пів е, лімесного динарія. Е, пізніше вам покажу. Продовжуємо. Так, ще одна цікава знахідка. <laughs> Ось такий от ключик. Точніше, замок. Е, як там воно правильно називається? Колодка. О, згадав. <laughs> Ранок ще не, вис... не, не встав, не прокинувся. Ну такий, ну старі, старі, стара колодочка, не знаю, можливо, минуле, позаминуле століття. Ну, ключика немає. Але колодочка є. Добре, рухаємося далі. Поле цікаве, багато желіза. Це означає, що тут вирувало життя. Шукаємо хатки і виходжуємо. Так, товариство, переїхали на ось таку от стерню, соя. Думали, що тут вже зроблено поле, але ні. Ну, але тим не менше, ходити досить непогано. Вилізла ось така от монетка. Скоріше всього, що це крейцер. Ось. Нічого, ну, шайба, я називаю в такому випадку. Забираємо, продовжуємо далі.
Так, товариство. Щось і в мене вже є. Щось срібне і щось тоненьке. Не знаю що, зараз будемо бачити. Отож, мить. Ех ти. Ех. Частинка. Частинка якоїсь, до речі, монетки. От що за монетка? Важко сказати. Шкода, що не ціла, але тим не менше. Вони тут є. Ура! Я ще такого не знаходив. Якісь в ободочку. Походу, олов'яниста бронза. І дивіться, друзі, якісь дуже цікаві орнаменти. Красота. Це їхнє, друзі, це їхнє. Я просто в шоці. Що це може бути? Підказуйте. Так, друзі, є перша антична монетка. Так, обгрижений лімесний динарій. Ось, бачите. Шкода, що не цілий, але вони тут є. Ага. Давно я не знаходив взагалі е, римських монет. Але вони є. Добре, гарно є. Так, ще приїхали друзі сюди та й будемо щось копати. Гаразд, рухаємося далі. Прикиньте, друзі, ось тут був лімес. <laughs> А буквально сантиметрів сорок випадає монетка ще одна. Ось. Е, гелер, здається. Ось зараз подивимося. Ну і саме головне, е, розумієте, до чого е, прикол? Е, тридцять сантиметрів, а різниця в купа майже в дві тисячі років. Е, два гелера, друзі, я так підозрюю. Навіть не хочу чистити, тим не менше. Ще одна монетка в колекцію. Е, рухаємося далі.
Так, товариство, знову переїхали на, на орку. Рілля дуже груба, але щось випадає. В руці бачу фібулу, і вона, здається, ціла, якщо я не помиляюся. Зараз легенько її постараємося виколупати. А, ні, не ціла. Шкода. Шкода. Була би цікава, якби була ціла, правда? Така неординарна. Ну, гаразд. Рухаємося далі.
Відео, бачите, новесенькі.
Так, ану, дивіться, що колега.
На, і от є їхній тут цей.
О, який гарний маленький. Так, ну, тобто, отакий гарний хрестик, дивіться.
Да, да.
Красота. Красота, ну.
Все, більше нічого. То якусь копійка тут царську, і це, бо бачиш, і це їхня застібка ремінна.
Та й таке. Ага. То Київщина.
Да.
Та й все.
Не, не, не кидаєш, не кидаєш.
<laughs> Та, та щось не було, не було настрою, ось.
Я так поняв, що ти певно, що це і робота, і, і там, і там. <laughs>
Та, та, от ще одного колеги. Була би гарна оранта. Шкода, що не ціла, та хрестик.
Да.
Такий, як його бідняцький називають, та ось.
Бідняцьке, ну. Того могло би бути хоча б срібло.
Ну. Іде, а ну показуй то срібло своє.
А я його викинув.
<laughs> Викинув.
<laughs> Капець.
Так, друзі, переїхали на ще одне поле. Ось тут вже орка була і вирівняно. Так, знайшов ось таку от річ. Щось їхнє. А от що, можете написати в коментарях. Коментарях. Так, можливо, і щось сучасніше, але цікава. Цікава така от приблуда. Знайшов ще кусочок срібла, ось, але таке. Тут я колись знаходив е, частинку золотого предмета. Ну, продовжуємо далі, копаємо. Так, і знову ж таки є знахідка. Кручуся на одному місці, друзі. Ось, попадається ось така от простенька фібула. Але це означає, що ми на правильному місці. І це радує. Продовжуємо далі. Так, друзі, заходить вже помаленьку сонце, а мені вилазить ще одна спинка фібули з такими от орнаментами, візеруночками. Маємо мало часу, тому продовжуємо далі копати.